Сокіл Джура, ми раді всіх вітати.
Команда юності, патріотизму, сили.
Рій "Яструб", вам варто нас всіх знати.
Бо ми відважні, щирі та сміливі.
Чим можем корисним бути для країни.
Любити неньку, творить добрі діла.
Стояти пліч-о-пліч з солдатом України.
Щоб Україна все життя в мирі жила.
Творити добрі справи – це приємно і корисно для себе та для всіх, бо відчуваєш і тепло взаємне, та гарний настрій, і веселий сміх.
Подарувати іграшку покинутій дитині.
Допомогти всім, хто тікає від війни.
Маленький внесок у майбутнє України.
Маленька радість в години біди.
Робота спільна завжди всіх єднає, дає наснагу й сили додає, і навички та творчість розвиває, і добре, як така робота є.
Тому завжди робіть хороші справи, дерева і квіти на землі садіть, малюйте, шийте, не чекайте слави, а в добрих справах радісно живіть.
Щоб через час усі нас запитали, що за народ встав, як фенікс із руїн, а ми усім гордо і чесно сказали: ми українці.
І знов повітряна тривога, реве сирена, укриття, молитва звернена до Бога, молитва щира за життя.
З'їдає серце неймовірність, що буде далі, як чинить? Забув цей світ поняття совість, у них життя кипить.
У нас лиш сльози і руїни, і смерть чатує на дітей, вбивають душу України, ради яких таких ідей.
На полі бою гинуть хлопці, сивіє мати від журби, і тінь від свічки на іконці, що похитнулась від стрільби.
І свист крилатої ракети лиш мить зникаєш у пітьмі, і біль заковує в тенети, нема рятунку навіть в сні.
О Боже, змилуйся над нами, спаси нас грішних, порятуй, закрий нам небо молитвами і мир, як благо подаруй.
Розквітне Україна, нехай відродиться земля, велика, мужня і єдина, така стражденна та своя.
Ця війна забрала життя багатьох українців. Ці люди – герої, а герої не вмирають. Вони завжди житимуть у наших серцях.
Захистіть країну від війни, ми юніші, не хочемо ми знати. Та все змінилось геть цієї зими, і мусимо себе і країну захищати.
Ми хочемо ходити вже до школи, ми хочемо гуляти у дворі і навіть від сьогодні не боятися ніколи. Спокійно жити навіть в цій порі.
Захистіть країну від війни, героя кожному будем пам'ятати, але зітремо з пам'яті прихід цієї весни. Щасливе майбутнє будем мати.
Проте сьогодні є найбільша мрія, хоч мрії всі були чудові, щоб відтепер жили ми тільки в мирі, бо Україна – світ добра й любові.
Україна чудова країна, тут живуть прекрасні, чуйні люди.
І не дивлячись на те, що зараз наша ненька потерпає від загарбників, ми, молоде покоління, точно знаємо, що настане наш час.
Ми піднімемо неньку з колін, і вона займе належне місце серед європейських держав.
Нас не підкорити, волю не зламати. Слава Україні!
Хай яскраво світить воно.